Затримали зловмисників, продавали людям підроблені ліки. Прийшов з війни, навчив собаку і став помагати військовим. Історія захисника. На Світязь у вихідні приїздять жінки в образах янголів. Вітаю! У студії 12-го Роман Вербич і почну з криміналу. Хотів грошей і погрожував ножем дівчині. Поліцейські затримали підозрюваного в розбої у Володимирі. Невідомий чоловік старшого віку підійшов до 17-літньої дівчини і став вимагати гроші з погрозами. Згодом дістав і ніж. Усе, що мала, вона віддала і одразу ж повідомила про це в поліцію. Оперативники обстежили навколишню територію і невдовзі затримали 60-річного чоловіка, мешканця одного із сіл Володимирського району. Його затримали, судитимуть за розбій, скоєний в умовах воєнного стану. Далі актуальна інформація для тих, хто дивиться ці новини на YouTube. Якщо ви ще не підписані на наш канал Новини 12, зробіть це, тобто підпишіться просто зараз. Це справді важливо. Завдяки такій простій для вас дії ви допоможете побачити чесні, неупереджені та цікаві новини краю значно більшій кількості глядачів. Затримали партію підроблених ліків. На Волині перекрили канал ввезення в Україну фальсифікованих медпрепаратів. Виготовляли їх у Росії та Білорусі. Правоохоронці під час обшуків на складі та вдома у фігурантів бізнесу на здоров'ї людей вилучили і ліки, і понад 2 мільйони гривень у різній валюті, і важливі документи. Схему ввезення з Польщі та збуту фальсифікату налагодив 48-річний волинянин. Мав ще й спільників. Продавав нібито ліки через інтернет-магазини, соцмережі та канали у месенджерах. Зараз проводять низку експертиз, а також з'ясовують, хто ще був причетний до злочинної схеми. До жалобних подій у Ковелі на площі Героїв Майдану попрощалися з захисником Вадимом Панасюком. Свій останній бій він прийняв 19 липня на Донеччині поблизу села Північне під Бахмутом. Тепер йому навіки 39. Вадим Панасюк до війни здобув професію електрозварювальника, мав золоті руки, працював на будівництві, займався ремонтами. Сім'янин. За 15 років подружнього життя з дружиною виховали доньку та сина, 14-річну Дарину та на рік молодшого Сашка. Мобілізували чоловіка у квітні цього року, служив у десантно-штурмових військах. За неповних 4 місяці служби опанував спеціальність навідника та став авторитетом для побратимів. Його життя перекреслила війна. 12 канал висловлює щирі співчуття близьким Вадима Панасюка. Вічна пам'ять і слава герою. Прийшов з війни, навчив собаку і став допомагати військовим. Далі історія чоловіка, який допомагає реабілітуватися бійцям та ветеранам війни. Причому робить це особливим способом. Він каністерапевт. Що то за спеціаліст, як допомагає хлопцям побороти війну в собі, чому взявся за цю справу і чому важливо мати домашнього улюбленця, розповів 12 каналу.
І переборіть власний страх помаленьку.
Наближайтеся, наближайтеся, наближайтеся і можете з нею пообніматися аж навіть міцно-міцно.
Володимир Лев пояснює, як здружитися з Елі. Така кличка у цієї милої собаки, яка бере участь у психотерапії. Так вона справді може допомогти зняти стрес і вже допомагає ветеранам війни пройти реабілітацію.
Дитину, наприклад, з мамою, яка боїться собак, вона звикає зону до
Її господар Володимир Лев професійно займається каністерапією. Так називають метод допомоги людям завдяки спеціально керованим і навченим собакам. Ще півроку тому чоловік сам повернувся з війни. Спочатку служив в армії, потім в АТО, опісля.
Я проходив кадрову військову службу в Національній гвардії України, брав участь в АТО неодноразово, займав посаду начальника кінологічного взводу, тобто це робота з службовими собаками та інструкторами, підготовка та використання їх у військовій службі за призначенням.
А коли пішли? І, звісно, на початку повномасштабного вторгнення став на захист країни. Був командиром взводу. Про важкий воєнний досвід згадувати не хоче. Йому легше розповідати про Елі. Ділиться, що терапією, де помічником і розрадником для людини стає собака, зацікавився за рік до Великої війни.
Після повернення все ж таки постарався взяти себе в руки і заставити згадати, чим я можу бути корисний, і відновив свою практику в такій діяльності.
В минулому військовий, а тепер каністерапевт. Володимир добре розуміє, що важливо отримувати військовим, ветеранам війни, які пережили жахіття. Справитись з депресією і підняти настрій, та навіть просто пообійматись. З цим допомагає навчена собака.
Якусь радість принести в це життя, особливо ветеранам, які вертаються після війни. Вона знаходить з ними спільну мову та намагається показати, що життя яскраве ще.
Як собака може допомогти справитись із психологічною травмою? Господар Елі розповідає, на фронті бійці часто доглядають за тваринами, турбуються про них і самі отримують від них тепло.
Я живу, наприклад, на Клима Савури і заходжу на агресію на цих занять.
А під час реабілітації спілкування з Елі ніби повертає їх в ті спогади та показує, що у пережитому були не тільки погані речі.
Коли я проводжу заняття, зразу видно військових і їхню реакцію на собачку, коли ми працюємо, це також спогади. Спогади позитивні про негативний якийсь момент, тобто війну. І, скажімо так, на фоні негативних емоцій в них є якась радість. Практики різні, це як ігри, це тактильні відчуття, це банально навіть обійми, які приносять задоволення. Це спокій.
Розумниця, розумниця.
Щоб стати каністерапевтом, Володимир вчився, але передусім, каже, треба любити тварин. Любов до собак у нього з дитинства. В його житті постійно були песики.
Річ не тільки у вихованні собаки, але і в співпраці людини та собаки. Тобто повинен бути зв'язок між інструктором та собакою. І я проходив навчання на каністерапевта, отримав відповідний диплом. Та і вона була підібрана спеціально під цей курс. Я її взяв з малечку і вивчав її відповідно в дусі каністерапії. Та й без любові просто не обійтися до собак. Першим ділом це їх треба любити.
Собаки-терапевти допомагають військовим і у фізичній реабілітації, коли супроводжують на прогулянках. Одночасно кожному психологу-терапевту треба свій психолог, пояснює Володимир. Тому і Елі також треба відпочинок від спілкування. В неї, каже, є свої методи, як абстрагуватись від людей.
Після тяжкого, наприклад, дня, якщо вона вважає, що вона гарно відпрацювала, вона може просити певні такі дивні нагороду собі, наприклад, полежати там 2-3 хвилинки на ліжку. Вона вилазить, лягає, закриває очі, ніби її нема.
Каністерапевт радить військовим, які роздумують, чи завести домашнього улюбленця, не боятись цього кроку. Собаки справді допомагають повернутись до цивільного життя. Консультує, як знайомитись із чотирилапим другом.
Швидко не наближайтеся до собаки. Різких рухів також не робіть. Добрі позитивні емоції, усмішка, звичайно, може бути. І попробуйте до неї доторкнутися різними частинами долоні та зворотньо. По боках провести. І так наближайтеся настільки до неї ближче, щоб вам було це приємно і захотілося її ще гладити, гладити і, скажімо так, обнятися.
Каністерапії мало, якщо належно сприймати ветеранів війни, не готове суспільство. Наостанок зустрічі Володимир порушує непросту тему підтримки людини людиною.
Підтримка повинна бути всебічною, а саме головне розуміння військових. Тобто спокійно, лаконічно спілкуватися, розуміти, що військовий пережив безліч кризових ситуацій, і війна назавжди вплинула на його свідомість і психологічний стан.
Анна Кравчук, Мар'ян Гринчишин, 12 канал.
Фото на благо ЗСУ. На Світязі кілька жінок у вигадливих образах фотографуються з туристами, щоб назбирати донатів для наших хлопців у війську. Світлини жінок в образах янголів показала у соцмережі волонтерка Катерина Мокренко. Розповіла, що серед них три сестри. 4 роки тому вони втратили брата Андрія Шинкарука, який воював в АТО. В однієї з жінок, пані Наталі, нині у війську коханий чоловік.
За донат щовихідних на Світязі вони фотографуються з охочими. Тож, закликає волонтерка, як побачите цих мавок на березі, підходьте за світлиною на благо великої справи. І вас закликаю шукати можливості допомагати нашим захисникам. Пам'ятайте, навіть невеликий донат важливий. Ну і не забувайте, що найсвіжіші та найцікавіші новини краю на 12-му. Якщо ж в силу обставин ви не змогли повністю переглянути якісь із випусків, або ж маєте бажання ще раз передивитись якісь із сюжетів, робіть це і у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте, обов'язково підпишіться на канал, якщо іще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про найважливіші події краю. Зі сподіваннями, що у наступних випусках хороших новин ставатиме більше. Наразі дякую за увагу. Побачимось.